Сьогодні Україна та весь світ відзначають День захисту дітей. Сьогодні діти в усьому світі знають, що це їхнє свято. Вони чекають повітряних кульок, ласощів, свята. Але не українські діти. Наші діти вважають святом тиху ніч, коли спокійно можна спати у власному ліжечку, коли вони та їхні батьки в безпеці. Через сусіда-терориста наші діти вже чотириста шістдесят три дні чекають на це. Сьогодні, першого червня, росіяни в Києві вбили дев'ятирічну дівчинку та ще двох дорослих. Велике горе, щирі співчуття рідним та близьким. Сьогодні, в День захисту дітей, нам особливо пам'ятний напис «Діти біля Маріупольського драмтеатру». Тоді у його приміщеннях ховались близько тисячі людей. Серед них підлітки, діти та немовлята сподівались на безпеку. Цей напис, як сподівались маріупольці, мав уберегти їх від нещадних російських ракет і бомб, але сталося інакше. Росіяни вкотре продемонстрували своє варварство, аморальність та нелюдяність. Драмтеатр разом з дітьми був цинічно та підло розбомблений. Понад чотири тисячі двісті кримінальних злочинів вчинила Росія проти дітей після початку повномасштабної війни в Україні. Чи не щотижня від російських обстрілів зазнають поранень або гинуть діти? На сьогодні відомо про майже п'ятсот загиблих українських дітей, близько тисячі поранених, майже чотириста вважаються зниклими. Тисячі депортовані до Росії або на тимчасово окуповані території. Точну кількість постраждалих наразі встановити, на жаль, неможливо. Розв'язана Росією війна порушує права мільйонів українських дітей. Право на особисте життя, право на захист від усіх форм насильства, право на відпочинок, дозвілля, освіту та родину, право бути захищеними від катувань. Росіяни викрадають, калічать, вбивають українських дітей. Дітей, які є найбільшою цінністю для кожної родини, для кожного народу, для кожної нації. Це її цвіт, це її майбутнє. Майбутнє, якого нас позбавляють. Це геноцид, за який кожен причетний від військових до політичного керівництва Російської Федерації відповідатиме перед трибуналом. Покарання для злочинців невідворотне. Хочу, щоб члени уряду вшанували пам'ять дітей, загиблих від рук країни-вбивці.
Ми закликаємо світову спільноту та міжнародні організації засудити злочин депортації дітей, вжити всіх можливих заходів, щоб встановити місця їх перебування, сприяти їхньому поверненню додому до рідних та близьких. Наші діти – це майбутнє нашої нації, яке починається вже сьогодні. Талановиті, ініціативні, відкриті та працелюбні вони розвиватимуть нову післявоєнну Україну – вільну, сильну і європейську. Пишаємося нашими дітьми, які пройшли крізь випробування цієї важкої війни та зберігли в собі здатність мріяти, радіти життю і вірити в нашу перемогу. Тисячі українських дітей сьогодні вимушено живуть за кордоном. Важливо, щоб вони постійно відчували зв'язок, батьківщина на них чекає. Наше завдання – перемогти ворога і створити умови для повернення додому. Це насамперед безпека, робота для їхніх батьків, якісна освіта та можливості для самореалізації. Щодо порядку денного нашого позачергового уряду, сьогодні вночі Росія випустила по Києву десять балістичних та крилатих ракет. Під час цієї атаки мала місце неприпустима ситуація, коли люди не змогли потрапити до укриття. Тому, перш за все, на сьогоднішньому засіданні уряду ухвалюємо протокольне рішення про перевірку роботи всіх укриттів у Україні і, зокрема, у місті Києві. У будь-який час доби під час повітряної тривоги вони мають бути доступними для всіх людей. Напрацюємо зміни до законодавства для посилення кримінальної відповідальності тих, хто своєю недбалістю наражає дітей та дорослих на смертельну небезпеку. Покарання буде суворим, щоб такі кричущі випадки більше не повторювались. Також на порядку денному маємо низку важливих рішень для наших дітей. Врегульовуємо питання тимчасової евакуації та повернення за місцем постійного проживання дітей, які навчаються в закладах цілодобового перебування. Йдеться про будинки дитини, спецзаклади освіти, притулки для дітей, будинки-інтернати. Також доручаємо обласним військовим адміністраціям евакуйовувати дітей із закладів, які розташовані в зоні бойових дій менш ніж за п'ятдесят кілометрів від кордону з Росією та менш ніж за сто кілометрів від тимчасово окупованої території.
Вносимо зміни до низки урядових постанов про усиновлення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, переміщених із зони бойових дій або тимчасово окупованих територій. Знімаємо бюрократичні перепони щодо влаштування їх до будинків сімейного типу та до прийомних родин, зокрема за кордоном, та щодо повернення їх в Україну. Водночас удосконалюємо систему обліку таких дітей. Також розширюємо право на отримання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Зокрема, спрощуємо процедуру для тимчасово переміщених дітей. Цей статус після нашої перемоги дозволить дитині претендувати на компенсацію від держави-агресора. Модернізуємо технологічні моделі організації харчування в закладах освіти, зокрема, вводимо такі поняття, як базова опорна кухня та фабрика-кухня. У дитячих садочках дозволяємо організацію кейтерингу. Переспрямовуємо в Тернопільську та Чернівецьку області чотирнадцять мільйонів гривень субвенції на підтримку медичних закладів. Кошти передбачені на фінансування утримання в дитячих будинках евакуйованих дітей. Це діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, яких перемістили у відносно безпечні регіони. Схвалюємо стратегію розвитку імунопрофілактики до дві тисячі тридцятого року та план дій її реалізації. Насамперед це стосується дітей. Держава ефективно виконає свої зобов'язання із забезпечення українців якісними безкоштовними вакцинами та вчасної вакцинації. Саме наші діти є головною мотивацією для боротьби проти ворога за свободу України. І тому ми обов'язково переможемо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!